Уявляєте зараз Київ без аптек? Ну, звучить як щось неможливе, ну, щоб взагалі не було аптек. Але чи завжди вони були такими близькими до нас, коли нам потрібна допомога? І чи як взагалі виглядали раніше аптеки в Києві? Ну, давайте разом дізнаємося про такий шлях фармації в нашому місті, але поки не забудьте поставити лайк та підписатися. Здавна люди, ну, явно, що шукали способи якось полікуватися, особливо в тому, що їх оточувало навколо, ну, явно, в першу чергу спадає природа, якісь природні компоненти в першу чергу. Тодішні лікарі або, ну, знахарі, ще, можливо, краще, правильніше буде сказати, були такими справжніми універсалами. Вони і самі лікували людей, і самі готували ці ліки, збирали трави, робили якісь відвари чи таблетки в тодішньому їх вигляді. Згодом вже там у дванадцятому-чотирнадцятому століттях з'являються лікарі вже і при княжих дворах, наприклад, або при монастирях. Києво-Печерський справді відіграв величезну роль в розвитку медицини, тому що його ченці, які досліджували якісь медичні знання, намагалися щось з цим робити, вони не лише лікували людей, там робили ліки, але ще й активно поширювали свої знання. Аптеки в Україні порівняно з Європою, ну, тепер, на теперішній території України з'явилися, ну, відносно пізно. Перша така у Львові відкрилася в тисяча чотириста дев'яностому році, це саме ми говоримо про публічні аптеки. На Лівобережжі за часів Хмельниччини аптекарі е, працювали здебільшого для козацької старшини і роз-, працювали, розташовували свої заклади у великих містах найчастіше. Десь до половини ліків у шістнадцятому-дев'ятнадцятому столітті були зроблені з рослин, навіть більш ніж половина. Хімічні речовини – це ще десь до десяти відсотків. І так само десь до десяти відсотків це екстракти з тварин, рептилій, комах чи молюсків, типу равликів. Як бачимо, рослини сильно домінували. Хоча, ну, звісно, що ефективність таких ліків, ну, за сучасними мірками, звісно, залишала бажати кращого. Вже у вісімнадцятому столітті е, якось намагалися регулювати цю сферу поширення ліків, е, і вже Росій-, в Російській імперії, куди вже тоді на той момент входила частина України, е, зробили вже певні правила і монополізували продаж ліків, щоб вони продавалися саме в аптеках. І хоч їх і з'явилося через це більше, але все, все рівно переважна частина населення країни, а це селяни, вони не мали доступу до ліків, тому що вони були і дорогі, і продавалися там, де вони не жили, і їм було дуже важко діставатися до тих великих міст.
У тисяча сімсот дев'ятому році на Печерську сталося дещо важливе. Відкрилася перша в Києві аптека. Ініціатором і її керівником став провізор Ілля Чекалов. Аптека була дуже добре обладнана для роботи. Кілька кімнат для приготування ліків, лабораторія, сухий підвал для зберігання ліків і навіть своя стайня. Чекалов уклав договір на оренду аптеки аж на вісім років. За важливістю рішення і складністю це приблизно зараз, як взяти, не знаю, квартиру в іпотеку на дуже довгий термін. Та й, в принципі, і вартість, яку мав Чекалов сплачувати, теж була зовсім, ну, не маленька, десь тисяча рублів на рік. Е, на сучасні гроші це десь чотириста-п'ятсот тисяч гривень, якщо, ну, супер грубо прикинути. А у тисяча сімсот п'ятнадцятому році відкрилася ще одна аптека, але вона працювала лише для військових і була зовсім проста. Там не лише продавали ліки, а ще й готували медичний персонал, відбирали його і розподіляли по медзакладах регіону, ну, звісно, що військових медзакладах. А ще працівники цієї аптеки розробляли заходи для попередження епідемій та плани дій на випадок, якщо такі вже все-таки трапилися. І все це коштувало державі аж сімсот рублів на рік, що теж була зовсім не маленька сума. Трошки пізніше ще відкрилася ще одна аптека, яка обслуговувала цивільне населення, в тому числі чиновників губернської адміністрації. Але проблема була в тому, що Київ на той момент вже був, ну, немаленьке місто по тодішнім міркам, десь вже близько двадцяти п'яти тисяч людей, і ці дві аптеки для всіх людей і одна військова, ну, явно що не справлялися, і тому, ну, і ще й плюс ліки були дуже, дуже дорогі. Тому, очевидно, що люди все ще, ну, були не в захваті від новинок фармації і переважно все ж таки або займалися самолікуванням, або купляли якісь там травки, відвари, ще щось на ринках. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях переважна більшість аптек в Києві належали іноземцям, тому що для них були певні пільги, які дозволяли їм е, по спрощеній процедурі відкрити свою власну справу в місті. Але вимоги до освіти і кваліфікації були однаково жорсткі для всіх. Шлях до професії аптекаря був довгий і складний. Спочатку маємо завершити університет, потім ще три роки простажуватися під наглядом досвідченого фармацевта. Після цього успішно скласти кваліфікаційний іспит. У разі невдачі його можна повторити ще раз, але кількість спроб обмежена. Так ти поступово рухався по кар'єрних сходах від помічника до провізора та нарешті аптекаря. Пізніше ця посада стала називатись магістр фармації. У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році з'явився перший аптекарський статут. Згодом вони доповнювалися або оновлювалися, повністю змінювалися, але це був найперший, це такий, ну, насправді був не, до, не дуже великий документ на двадцять три сторінки, написаний російською і німецькою мовою, і він регулював абсолютно всі аспекти роботи аптек від приготування лік за точним, ліків до за точними рецептами так і до встановлення цін. Аптеки на той час мали якийсь такий особливий статус, їх особливо цінували, тому що е, всі розуміли, що це важлива е, і нелегка праця. Аптекарів звільняли від обов'язку проходити військову службу і також наділяли правом на отримання е, почесного громадянина, статусу почесного громадянина міста. Майже всі аптекарі в Києві його мали, і це, ну, ого-го, це дуже почесно насправді було. Е, Тому їх особливо й поважали серед інших громадян міста. Зараз фармацевтика – це така високотехнологічна галузь, всі ліки робляться а, автоматизовано на заводах, це все дуже чітко контролюється, там суворий нагляд. У дев'ятнадцятому столітті це було зовсім, не зовсім так. Звісно, що всі намагалися дотримуватися чітких рецептур, теж правил, доступів і всього іншого. Але тут був нюанс, що ліки робилися вручну, часто прямо на місці в аптеках, ну і звісно, що ти це не вивіриш так, як якийсь там апарат на заводі. Ну, тому ліки через це робилися, що і довший час, наприклад, ніж зараз, і ну, це було важче. І тому і вартість їх була зовсім не маленька, одна таблетка могла коштувати аж до трьох рублів, це ціна, ну, цілої корови на контрактовому ярмарку, наприклад. Через те, що ліки були такі дорогі, ними могли навіть під-, спробувати підкреслити свій статус в суспільстві, ну, як дорогим аксесуаром. Іноді це навіть трошки дивно виглядало, ну, принаймні мені на сучасний погляд. Деякі дами собі замовляли коробочки, інкрустовані дорогоцінним камінням для своїх пігулок, і вони виглядали скоріше вже тоді не як просто органайзер, скажімо так, а вже як ювелірна прикраса, яку прямо підбирали під тон сукні, наприклад. А кольорова гама була, ну, абсолютно різноманітна, ти міг обрати будь-який колір – зелений, фіолетовий, золотистий, сріблястий, рожевий, будь-який, який тобі буде потрібний для твого одягу. І ось такі ексклюзивні, особливі пігулки могли коштувати аж навіть до десяти рублів. Ну, тепер поговоримо, мабуть, про дві найвідоміші київські аптеки. Першим таким приватним, особливо важливо, приватним таким закладом в Києві стала аптека Йогана Гейтера, яку він відкрив в тисяча сімсот двадцять восьмому році на Подолі, на тодішню вулицю Успенській, зараз це Притисько-Микільська. Після смерті засновника аптека перейшла до його вдови, а згодом до Георга Фрідріха Бунге. Шлюб дочки Гейтера з Бунге забезпечив продовження цієї аптеки роботи як саме сімейного бізнесу, адже ну, тоді могли в аптеках працювати лише чоловіки, жінкам це заборонялося, а також жінки не могли аж до кінця дев'ятнадцятого століття отримувати фармацевтичну освіту. До речі, про історію жіночої освіти в Києві я також колись знімала відео, залишу вам в описі на нього посилання.
Георг Бунге, до його честі, був насправді досить успішним аптекарем, бізнесменом, тому що ставився до цього саме так, і всього себе присвячував розвитку своєї справи, а також, окрім цього, він також займався науковими дослідженнями з хімії, біології, фізики, а також був талановитим майстром, міг виготовляти термометри, барометри та інші якісь наукові прилади. В аптеці Бунге пропонували надзвичайно широкий асортимент ліків, понад дев'ятсот шістдесят найменувань. Причому асортимент був розрахований, ну, буквально на будь-який гаманець, наприклад, від мила е, з собачого жиру до, наприклад, мила з оливкової олії. Георг Бунге мав досить велику родину, аж вісім синів і чотири дочки. На жаль, два сини померли ще в молодому віці, але всі інші продовжили батьківську справу. Наприклад, молодший Григорій навіть придбав собі аптеку на Печерську, щоб якось розвивати батьківську справу, але теж, на жаль, досить рано помер і не зміг сам нею зайнятися, тому вже його діти також продовжили його справу. Донька Єлизавета, уклавши шлюб з відомим в Києві аптекарем Тецнером, об'єднала таким чином дві відомі аптекарські династії, а син Андрій взяв на себе опіку над аптекарським садом на Андріївському узвозі, де вирощували лікарські рослини, причому в таких масштабах, що могли забезпечувати і Київ цими всіма рослинами, і навколишні території теж. Змінивши декількох власників за наступні декілька десятиліть, ну майже століття, аптека перетворилася на звичайний житловий будинок. Але аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році згадали про те, що тут колись була аптека, і відкрили музей. Тут зібрана унікальна колекція з понад двох тисяч експонатів вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Серед них і старовинні меблі, книги, а також незвичні інгредієнти для ліків, такі як заспиртовані змії та краби. Відвідавши музей, ви точно зможете відчути атмосферу такої старої аптеки і дізнатися, як люди намагалися лікуватися кілька століть тому. Хоча оригінальна лабораторія, розташована в підвалі, на жаль, не збереглася, під час реконструкції будівлі у вісімдесятих роках минулого століття там відкрили стилізацію під келію ченців Києво-Печерської лаври десь приблизно одинадцятого століття, що в принципі дозволяє нам уявити, як могли виглядати найдавніші аптеки на Русі. Інша відома аптека в Києві була це аптека Марцинчика. Адольф Марцинчик – це син е, лікаря, який після навчання в Європі і стажування на кращих фармацевтичних фабриках тієї ж Європи повернувся до Києва і відкрив власну справу. Понад півстоліття він стояв на чолі роботи своєї аптеки і постійно вдосконалював її і обладнання, і розширював асортимент, і намагався зробити її якоюсь затишною, красивою, щоб привабити якомога більше покупців до себе. Але він був також не лише успішним бізнесменом, а і активним учасником наукового життя. Він очолював Київське фармацевтичне товариство і був почесним членом інших фармацевтичних організацій. Як бачимо, тут він в цьому схожий з нашим попереднім, попереднім героєм Бунге. Він не лише Обидва вони були не лише успішними бізнесменами, але й вливалися у наукове товариство. І це насправді працювало, тому що у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, наприклад, продукція Марцинчика отримала срібну медаль на Київській промисловій і сільськогосподарській виставці. На цьому він не зупинявся, продовжував розвивати бізнес і заснував Південно-Російське товариство торгівлі аптекарськими товарами. Ще досить відома його російська абревіатура «Юротат». Такий успіх вимагав відповідного представництва, тому за проектом архітектора Хойнацького Олександра було зведено нову будівлю товариства в неокласистичному стилі на перехресті сучасних вулиць Саксаганського і Петлюри. Але, звісно, що в Києві було не лише ці дві аптеки, їх було ще е, дванадцять. <laughs> І між ними точилася така запекла конкуренція, хоч вона була і обмежена центром міста, тому що вони працювали лише там. Лише на Хрещатику було три аптеки – Альберта Зейдера, Йоганна Сігізмунда Ейсмана та Якоба Адольфа Марцинчика. Ближче до Бесарабського ринку була аптека Адріана Філіповича. Зовсім поруч, недалеко від неї, також був аптечний кіоск професора університету Святого Володимира Миколи Нейзе. Поруч з вулицею Трьохсвятительською працювала аптека Волька Розенвельда. Аптеки дев'ятнадцятого століття за своїм асортиментом були досить універсальними, що трошки їх робить схожими на сучасні. Окрім, власне, ліків, тут можна було купити, наприклад, мінеральні води, ту ж саму боржомі вперше в Києві почали продавати саме в аптеках. Окрім неї також вина, найкращу косметику з Європи, або ж її могли зробити і тут, на місці, також, якщо пані так хотіла. А особливою популярністю користувались цукерки Кетті Бос з кондитерської Симонені, які рекомендували як засіб від кашлю. Асортимент деяких аптек включав навіть чорнила, що дуже незвично звучить нам зараз на сучасний погляд. У дев'ятнадцятому столітті репутація аптекаря, власника аптеки, мала вирішальне значення, адже, ну, звісно, що в очах людей він ніс повну відповідальність за якість цих ліків, і кожен флакончик е, з назвою аптеки – це була як візитна картка, <laughs> скажімо так. І в аптеки не мали, саме приватні аптеки не мали комерційних назв, їх ідентифікували, власне, за прізвищем власника, тому що так ти завжди знаєш, до кого прийти у випадку чого. Тому на вулицях якраз і рясніли оці аптека Бунге, аптека Тецнера, аптека Зейделя. Ти завжди знаєш, хто ця людина, яка вона має освіту, яку вона має репутацію, чи отримувала її ліки якісь медалі, винагороди чи щось інше, і таким чином можеш обирати. До початку Першої світової війни потрошечку, хоча й вкрай повільно, виробництво ліків почало переноситися з аптек, де їх робили на місці, до спеціальних вже фармацевтичних заводів. Але тут була проблема, що абсолютно вся сировина для цього, всі прилади, все, що було необхідно для виробництва, імпортувалося з-за кордону, особливо багато з Німеччини. Це ставило Російську імперію в таке вразливе становище і залежність від іноземних постачальників, які потім в один момент більшість з них стали ще й ворогами. З захопленням міста радянською владою, з виробництвом ліків, з реалізацією ліків настала абсолютна біда, абсолютний колапс, як, в принципі, і з іншими сферами життя в Києві так само. А, ну, радянці повністю розвалили цю систему, нової ще довгий час не з'являлося, стало дуже туго, люди знов перейшли на такі методи самолікування, якщо вони могли їх теж отримати. У вісімнадцятому році всі аптеки приватні колишні націоналізували, і вони стали такою основою для нової мережі державних аптек. Якийсь час також там вони, радянці, мусили миритися, що там мусили працювати люди ще з дореволюційною освітою, тому що інших ще на той момент не було. Наприклад, відома аптека Марцинчика, про яку ми зовсім нещодавно говорили, її перейменували після націоналізації на аптеку імені Пирогова. Вже потім з часом вона стала аптекою ен ка ве ес відомчою, але в сорок першому році її, так як вона була на Хрещатику, підірвали цю будівлю, де аптека знаходилася разом із величезною частиною центра міста, тому будівля вже, на жаль, не зберіглася. Звісно, що в таких умовах, з коли в тебе проблеми з усім, з їжею, з житлом, з гігієною іноді навіть, люди були дуже вразливі до різноманітних хвороб, ну, очевидно, що імунітет був взагалі ніякий, і тому було декілька великих епідемій. До тисяча дев'ятсот двадцять третього року Радянський Союз ще отримував деяку благодійну допомогу ліками, в тому числі з-за кордону або від якихось Червоного Хреста, від інших таких благодійних організацій. Але в двадцять третьому році і це припинилося, а своїх ліків ще не виробляли. Сталася, ну, проблема, цієї епідемії майже ніяк не можна було обмежити, ну саме лікувати, люди просто масово дуже сильно помирали. Погіршувало ситуацію не лише в умовах епідемії, а й просто, так сказати, в штатних ситуаціях, те, що були досить поширеними підробки на популярні ліки. Відразу після Другої світової аптеки, окрім того, що вони продавали готові ліки, вони мусили частково повернутися й до виробництва на місцях, ну тому що з фармацевтичними заводами була проблема на той момент. А, але е, Відбулася певна зміна раніше. В усіх абсолютно аптеках і ліки, якщо готувалися на місцях, це була абсолютно окрема кімната, то зараз в деяких аптеках тебе могла відділяти від провізора, який займається своєю роботою, лише скляна перегородка, і діти знайшли в цьому плюс, тому що, ну, звісно, що тобі цікаво подивитися, як робляться ліки, і в тебе є тепер така можливість, і вони могли тусити там буквально годинами, спостерігаючи за цією магією створення ліків. З відновленням а, вже якось виробництв а, поступово зникле виготовлення ліків на місцях, вже а, повністю забезпечувалися аптеки готовими ліками, ну, тими, що були, але через всі, всі ідеологічні обмеження радянської держави, те, що вони не хотіли співпрацювати з країнами Східного блоку, так, з цими клятими капіталістами, то, звісно, що все одно був хронічний дефіцит ліків, особливо для якихось складних хвороб, тому і не завжди якість тих, що робилася на місцях, теж була, ну, прям вау. Розпад ес ер ес ер, звісно, що не покращив ситуацію з дефіцитом ліків, навпаки, лише її поглибив, тому що ще і розірвалися економічні стосунки, і виробничі стосунки між колишніми республіками, тепер вже незалежними державами. Якась виробнича база могла повністю залишитися тепер на території іншої країни, і в тебе тупо нема на чому виробляти ці ліки. Ще у молодої України не, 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 не так швидко випрацювалися якісь механізми і нормативна база для імпорту ліків. Це все змусило людей повернутися до альтернативних засобів лікування. Тут підхопили ситуацію приватні підприємці і відверті шахраї, вони так заповнили цю всю нішу. В кращому випадку вони пропонували справді якісь відносно безпечні альтернативи, але ж часто шахраї пропонували і ну, зовсім небезпечні штуки, які могли погіршити сильну ситуацію зі здоров'ям людини, або і нічого не зробити, але людина втрачала час на е, можливість лікування якоїсь своєї хвороби. Тут же так само можемо згадати, вже не в контексті так само ліків, а от вся ця е, мода, яка з'явилася на магічні способи лікування, це теж, по суті, причина того, що дефіцит ліків був дійсно сильний, в аптеках, ну, якийсь час, ну, майже ніц не було, тому ти вже і сидів, і на водичку дивився, і заряджав її перед телевізором, і алоє лікувався, і іншим всім іншим. На жаль, цей спадок ми досі продовжуємо тепер викорінювати, всю цю любов лікуватися домашніми засобами в тому числі. Але, на щастя, зараз у нас ми вже маємо таку розвинуту фармацевтичну галузь, ми вже маємо досить великий вибір якісних ліків, ми маємо можливість їх купувати за кордоном. Аптеки ростуть як гриби, ну, типу відкриваються, я не знаю, в мене якийсь тут був період, що в мене ледь не кожен місяць то кав'ярня, то аптека на районі <laughs> відкриється. Тому з цим вже проблем наразі немає, головне просто вибрати, які тобі ліки потрібні, і придбати їх. Тому довгий шлях ми пройшли, але нарешті тепер ми вже гарно забезпечені всім, що нам потрібно для лікування. На цьому в мене все. Дякую за вашу увагу, дякую, що подивилися зі мною таку ретроспективу е, київських аптек. І сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо це так, поставте, будь ласка, лайк, розкажіть друзям про це відео е, та напишіть якийсь коментар. Е, наприклад, не знаю, як близько від вас знаходиться аптека від місця, де ви живете, чи багато у вас їх, е, і чи були ви, наприклад, в музеї аптеці, які у вас залишилися враження від неї. Це буде цікаво позгадувати або пообговорювати. Е, нагадую також, що ми обов'язково маємо продовжувати допомагати Збройним силам, підтримувати їх і надавати всю необхідну допомогу. Е, регулярні донати – це наш обов'язок, і ми маємо його виконувати. Ми маємо хоча б на невеликі суми, якщо у вас е, немає змоги, або на більші суми, але це мають бути регулярні донати. Е, тому от пропоную вам вибір, куди ви можете задонатити. Це все перевірені фонди з гарною звітністю. Ще раз дякую вам за увагу. Е, до наступного відео!